Мої дорогенькі, доброго вам дня. Доброго вам дня. І я в Бучі. Просто хочу вам трішки показати Бучу, нові будинки. Приїхала в Бучу у клініку, у лікарню, але клініка називається Сантален. Приїхала до двох лікарів. Бачите, які гарні, гарні будинки, як все гарно зроблено. Але хочу розповісти вам, от знаєте, іноді отака, як вам сказати, іноді отака, можна сказати, ой, мелоч, вибачте, не знаю як, не пам'ятаю, так? А іноді от і ти не розумієш навіть, бачите, нові будиночки, нові вулички. Ех, і ти не розумієш, от чому ми такі? Чому ми, ми такі? Я завжди кажу, що зараз війна, так людям важко, простим людям, звичайно, тільки простим. І не хочеться, щоб щось таке погане знімати, але ж іноді вже просто, як ти кажеш, не витримуєш. Я приїхала електричкою, тому що я людина пенсійного віку. От, мала, молода, бачите, молода дитина йде, яка воювала без ніжки. Біда яка. Оце біда, так? Але ж, ой, Господи Боже мій, але ж люди пенсійного віку живуть і рахують кожну копієчку. І я кажу сама собі, не дай Боже жити так, щоб рахувати кожну копійку. Хоча я гроші завжди рахую. Розумні люди, які їх заробляють, вони завжди гроші рахують. Не до фанатизму, але рахують. Тому що якщо не будемо рахувати гроші, то значить ми їх не заробили. Ой, Господи, йду, трішки вам зніму. Я дуже рідко купую фарш. І в магазинах, і на базарах це дуже-дуже рідко. Але я вам скажу, коли я приїжджаю в Бучу, то тут на базарі є деякі такі магазинчики, які зразу крутять так фарш. І я завжди брала в одному магазинчику якість, м'ясо, різне м'ясо, різне якість. Але мені потрібен фарш. І мені е, через декілька магазинчиків інший магазинчик, бачите, який гарний будинок. І в цьому магазинчику, де я брала завжди, у них трішки такий, як кажуть, крупний помол, так?
Зараз ми, що мені не дуже подобається. Нам треба перейти на ту сторону. А через декілька магазинчиків я там ніколи не брала. Перший раз я дивлюся, що у них такий мелкий помол. Так? А я люблю такий, не люблю, коли дуже фарш такий перемелено крупно. Так, це, мені здається, це так, зараз буде наш зелений. Так, уже зелений. От. Ну і я беру, я беру фарш з індичий. І курячий я ніколи не беру. В основному індичий. Ну і я, бачите, які гарні вулиці. Це Варшавка. Не відкриваю ніякої е, таємниці, тому що орки тут уже їздили, тому все вони про це знають. І мені сподобалося, що мелкий помол. Я підійшла, двісті десять гривень кілограм цього фаршу. Це Варшавка, траса, Варшавка, так. Оце по цій трасі рашистські морди їхали до Києва і доїхали тільки до... Міст був зірваний через Ірпінь. Ну і далі вони тут, далі вони вже, там вони робили понтонну переправу і все, але все у них не вийшло. А їздили вони по цій трасі, падлюки. Ой. Ну і двісті десять гривень кілограм. І я кажу, мені два кілограми. Е, е, чоловік меле, жіночка ж продає. Вона мені набрала в кульочок і каже, два триста, хай буде. Кажу, хай буде. Ну, звичайно, ваги. Вона положила на ваги, і я це сама бачила. Е, два триста, ціна двісті десять, і вибило, е, скільки коштує, чотириста дев'яносто шість гривень. Скажу вам, що я заплатила гроші і відійшла. Ну, я не рахувала. Але ж, розумієте, ой, ну, два триста, два кілограми триста грам, так? Потім гарні такі, бачите, які гарні райони. От туди піти, там дуже-дуже гарно. Двори гарні, школи, дитсадочки. Ну, але навіть, навіть, я набрала на калькуляторі, ну, звичайно, два триста на два десять, чотириста вісімдесят три гривні, так?
Але навіть без калькулятора порахувати дуже просто, тому що два кілограми – це чотириста двадцять і триста грам, двадцять одна гривна сто грам, триста грам – це шістдесят три гривні. І на калькуляторі чотириста вісімдесят три. І навіть, як той казав, вручную порахуйте і будете бачити, що це чотириста вісімдесят три. Знаєте, звичайно, що тринадцять гривень, дев'яносто шість відняти вісімдесят три, ну, виходить тринадцять гривень. Це не такі великі гроші, так? Ну, мене це так збен-, ну, збісило, ні, не збентежило, що збісило. Думаю, ну, блін, ну, тринадцять гривень, ребята, ну, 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 не п'ять гривень, не дві, тринадцять. Це ж я беру цей фарш і підходжу, повертаюся і приходжу. Кажу, скажіть мені, будь ласка, а тринадцять гривень це не багато? От кажу, добре, що ну, я можу собі не звернути на це увагу, так? Але кажу, мені неприємно. Чого ви мене повинні дурити? А якщо пенсіонерка, яка живе на одну пенсію, бо я теж пенсіонерка, але дякуючи Богу, ще чоловіку і мені ми ще на пенсію не живемо, так? Але ж людина, яка пенсіонерка, і для неї тринадцять гривень – це гроші. Тому що є в людей зовсім невеликі пенсії. Він мені каже, ну, ложить на віса. Я поклала. Так, два триста, двісті десять і знову вибиває чотириста дев'яносто шість гривень. І він мені каже, ви не вмієте рахувати, то і ще прийшли сваритися. Я, та я кажу, я не сварюся, я вам кажу, а люди стоять, так? Я кажу, слухайте, <laughs> знаєте, я вже, тому що я теж людина спокійна, але ж я ж вмію говорити і сленгом, і де треба, я ще й інше слівце скажу. Я їй так і кажу, кажу, кого ти лечиш, барига, кого ти, кажу, лечиш? Порахуй, кажу, візьми на калькуляторі. Два триста на двісті десять, чотириста вісімдесят три гривні. А він мені знову ж про ці віса. Я кажу, та як ти нас підкрутив, так вони тобі і показують. Ти, кажу, машина, каль... ваші віса – це машина. Як ви підкрутили, так вони і показують. Це, кажу, всього-навсього девайс, з яким ти працюєш. Все. Тут, кажу, хоч на калькуляторі, хоч вручну порахуй. Ти, кажу, ти ж не ідіот. Я вже на тебе кажу, ти ж не ідіот. Розумієш, що кажу, чи ти, ну, мені просто тринадцять гривень це, можна сказати, не гроші, як для мене, так? Але гроші, тому що мій чоловік їх заробляє. Я, то чому я повинна отак просто їх комусь подарувати? Та я лучше там бабусі, яка сидить біля церкви, віддам. Хоч біля церкви там теж сидять небідні люди іноді. Оце за цим великим торговим Центром знаходиться вулиця Бірюкова, зразу ми будемо повертати, і там клініка Сантален. Розумієте? Кажу, кому ти це? А люди ж уже стоять, кажу, от і рахуйте. <coughs> Ой. Та на кожній людині. <coughs> Вибачте. <coughs> У мене ж, бачите, які гарні будинки. Оце великий паркінг. І тут можна ховатися, коли повітряна тривога. <coughs> Ой, Боже мій. Дай мені цукерочку, будь ласка. Оце у мене щитовідка, і коли я розмовляю, то, то я починаю підкашлювати ще. Розумієте? Ой, ну як вам сказати? Ну чому ми такі? Ну, я вам скажу, люди, які торгують на базарах, так, вони завжди дурили. А тим паче, які вже у віці, десь за п'ятдесят років, та, та вони вже жити не можуть без цього, щоб не дурити. Я вам скажу, в Радянському Союзі, ну, у мене є одна людина, яка старша трішки, чим я, і вона все життя працювала в торгівлі. Починала з продавця, а потім так далі і так далі. То вона мені казала, якщо мене не посадили в Радянському Союзі, то я суперпрофесіонал. Ну і звичайно, що її брали вже на роботу, ой, бухгалтерію і не тільки, як суперпрофесіонал. Розумієте, це про що? Про те, що людина вже знає, як що підробити, як що намалювати. Розумієте? Ой, ну це, ну я ж кажу, а якщо людина рахує гроші, не дай Боже рахувати кожну копійку. тринадцять гривень це ще додати трішки та якісь півхлібини. Так, ну не можна ж так, не можна. І він мені розповідає про віса. Кажу, як ти їх підкрутив, так вони тобі показують. Якщо ти, кажу, зовсім уже тупий і не можеш порахувати, то тут хоч рахуй на калькуляторі, хоч без калькулятора. Получається чотириста вісімдесят три гривні. Кажу, давай мені діло не в тринадцяти гривнях. Ну терпіти не можу, коли мене так, розумієте, коли мене так оце нагло обманюють. І ще він мені хоче щось доказати, що його так показують віса. Та віса можуть показати все, що хочеш. Розумієте, то я кажу, от принципово. Положила той фарш, кажу, давай мої п'ятдесят гривень. Не хочу я твого фарша, їж. А, а черга ж стоїть. Я кажу, а ви рахуйте. Ви, кажу, дивіться на віса, а потім візьміть свій телефон з калькулятором і порахуйте самі собі. Тому що на, на кожній людині людина заробляє гарні гроші.
Тут колись був епіцентр, і коли оце рашистські морди йшли, то вони його бомбили. Розумієте, що тут було бомбити? Вони думали, що це, мабуть, танковий завод. Бачите, як гарненько ялиночка. Ну, а ми вже йдемо до клініки. Отак, мої дорогенькі, будується новий. Ну, звичайно, що це будують не бідні люди зовсім, тому що будувати зараз, вкладати гроші, це не все так просто, тому що на вулиці війна. А там далі гарний такий нові будинки, бачите, нові будуються. Чи вже вони побудувалися, навіть не знаю. Ну, а ми вже прийшли. Ось ця, заходите в клініку Сантален. До речі, дуже-дуже гарна клініка. Так що, мої дорогенькі, як вам? Ну, мене це іноді бісить. Просто дуже і дуже бісить. Оце так, коли оце тебе з усіх сторін, та з усіх сторін нас стараються надурити. Розумієте? З усіх сторін. Хтось мені дзвонить. Ой, ну що, напишіть мені, а що ви думаєте по цьому, на цей рахунок? Ну от, не дуже мені приємно, коли мене просто дурять. Так, мої дорогенькі, все, прийшла лікуватися.